У війнах двадцять першого століття головним інструментом війни є авіація та різноманітні безпілотні системи. Однак, коли в протистоянні сходяться треті країни, як Україна і Росія, в хід ідуть старіші методи – артилерія. В сьогоднішній російсько-українській війні артилерійські установки – це основа, головний інструмент протистояння. До прикладу, армія окупантів вистрілює до півтори тисячі снарядів на один квадратний кілометр. Звичайно, з появою хаймарсів на озброєнні в зе ес у ця кількість пострілів стала значно меншою. Однак для протидії самих лише хаймарсів недостатньо. Треба мати далекобійні артилерійські установки для ведення контрбатарейної боротьби. Тож в рамках стратегічного партнерства України зі США та західними союзниками українські артилеристи отримали на озброєння САУ «Zuzana два». Це словацька самохідна артилерійська установка, одна із найбільш далекобійних артилерійських систем у світі. Вона може діставати до ворога з відстані у сорок кілометрів. При цьому Сюзанна робить шість пострілів на хвилину, а її колісна база дозволяє швидко переміщатися з однієї позиції в іншу. Це сучасна, практично автономна зброя, створена, щоби перемагати. Розробкою цієї системи почали займатися лише у дві тисячі дев'ятому році, тож це відносно нова артилерійська система. А от на озброєння армії Словаччини Сюзанна поставили тільки у дві тисячі двадцять першому. Весь цей час вона проходила випробування, вдосконалення, її модифіковували, доукомплектовували та оснащували різноманітними системами. Спойлер, результат виправдав очікування. У словаків вийшло створити практично ідеальну артилерійську установку, і вже у дві тисячі двадцять другому, з початком повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни, ця система з'явилася і в українських артилеристів. Таких систем, як «Zuzana два», сьогодні немає жодна артилерія. Автоматичне перезаряджання, яке підвищує темп стрільби, бортовий комп'ютер, який дає змогу не лише швидко наводитися на ціль, але й працювати з цифровими картами, обмінюватися даними з іншими САУ такого ж типу і самостійне обчислення погодних умов. Усе це відбувається за лічені секунди. І це тільки ті характеристики і технології, про які можна дізнатися із відкритих джерел. Дуже багато всього не розголошують на загал. Все ж таки це нова зброя і поєднання унікальних технологій в ній треба тримати в секреті. У розробці цієї артилерійської установки словаки застосували доволі цікавий підхід. Вона практично повністю автоматизована. Однак, якщо автоматика вийде з ладу, цю зброю можна перевести у ручний режим роботи. Ну, до прикладу, за одну хвилину ця гармата випускає шість пострілів.
З ручним перезаряджанням цей показник скоротиться до двох. Але головне тут не темп стрільби, а можливість перебрати на себе керування. Це означає, що навіть у випадку несправностей Zuzana два не покине вогневу позицію, а продовжить виконувати своє основне завдання – трощити ворога. Поєднання сучасних цифрових технологій та простота у використанні зробили цю САУ недешевим задоволенням. Стартова ціна за одиницю починається від шести мільйонів євро. На тактико-технічних характеристиках можна зупинитися детальніше. Калібр тут стандартний для НАТО – сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Максимальна дальність стрільби до сорока кілометрів, тобто це ідеальна гармата для ведення контрбатарейної боротьби. Темп стрільби теж цікавий. Шість пострілів гармата вистрілює за першу хвилину роботи, а в наступні – по п'ять. В боєкомплекті сорок снарядів, а в екіпажі четверо осіб – командир, водій, навідник і заряджальник. База колісна вісім на вісім, яка дозволяє розганятися до вісімдесяти кілометрів на годину. Запас ходу аж шістсот кілометрів, а важить ця САУ всього лише тридцять дві тонни, що не дуже багато для систем такого класу. Башта Zuzana два обертається на триста шістдесят градусів, а це велика перевага, адже на відміну від причіпних гаубиць, як от американська ем сімсот сімдесят сім, словацьку систему не потрібно переставляти чи перевозити з місця на місце. Вона з однієї точки може обстрілювати усе довкола на відстані у сорок кілометрів. При цьому комп'ютерні системи гармати можуть випускати одразу кілька снарядів різними траєкторіями, але в кінцевому результаті вони одночасно вразять ціль. Це потрібно для того, щоб дезорієнтувати ворога і не дати йому зрозуміти, звідки саме ведеться вогонь. Так рашистам буде важче зрозуміти, де саме стоїть українська артилерія. Zuzana два може працювати з будь-якими снарядами натівського калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, у тому числі й керованими джі пі ес-системами ем дев'ятсот вісімдесят два Excalibur, які можуть влучати в ціль з точністю до чотирьох метрів. Та й загалом, великий плюс цієї САУ у тому, що вона здатна комбінувати боєприпаси. До прикладу, спочатку стріляти навісною траєкторією фугасними снарядами великої дальності, як і будь-яка інша САУ, а от уже наступним у хід піде протитанковий снаряд. І що цікаво, такими можна працювати прямим наведенням. Тобто цю САУ можна використовувати як танк. У цьому допомагають автоматизована система обрахунків та особливості конструкції. Але ця опція потрібна скоріше для самозахисту. Пускати таку систему в бій на перших лініях фронту – це така собі ідея. Все ж таки це артилерія, і броня в неї відповідна. Вона захищає тільки від куль стрілецької зброї та артилерійських чи гранатних осколків. Для самооборони є кулемет, але в більшості випадків і він не знадобиться, адже Сюзанна працює з відстані у сорок кілометрів. На таких дистанціях стрілецька зброя не працює. Тим не менш, словаки обладнали цю САУ тепловізійним прицілом та різноманітними приладами нічного бачення, тож працювати з нею можна в будь-який час доби. Якщо ви запитаєте, навіщо такі системи, якщо Сюзанна працює з відстані майже в півсотні кілометрів, то відповідь на це питання є. Це потрібно на випадок стрільби прямим наведенням. У такому режимі прицільний вогонь можна вести на дистанції до п'яти з половиною кілометрів.
У рамках стратегічного партнерства України зі США та західними партнерами наші артилеристи отримали і собі ці смертельні гармати та ефективно використовують їх проти російських окупантів. І хоч коштує вона немало, це ціна перемоги. Така зброя дозволяє зе ес у протистояти російській агресії, розбиває не тільки ворожу техніку, але й укріплені позиції нашого ворога і, звичайно ж, наближує перемогу України в боротьбі проти Росії.